Те, що стосується системи охорони здоров'я, ми теж виносили тільки два питання, які надважливі. Хочу підкреслити, що вони не несуть ніякого політичного характеру, не мають провокативного направлення в їх вирішення. Абсолютно адміністративне питання, які необхідно вирішити для нормального функціонального функціонування галузі охорони здоров'я. Перше питання, яке ми, підкреслюю, з серпня місяця минулого року не можемо провести, це про передачу частини повноважень Міністерства охорони здоров'я щодо вирішення питань реконструкції і ремонтних робіт інфекційного корпусу другої міської лікарні. Ціна питання майже сто мільйонів гривень, які ми не можемо отримати. Роботи на цю суму ми не можемо отримати. І друге питання, яке теж дуже важливе, це відокремлення двох центрів сімейних лікарів від другої міської лікарні. Це в межах медичної реформи, яка проводиться, і в цьому році кластерні лікарні повинні відокремити сімейних лікарів. Якщо ми не зможемо провести це питання, не відокремити ці дві юридичні особи, то перед містом з липня місяця стане питання на те, щоб знайти сімдесят сім мільйонів гривень для фінансування заробітної плати сімейних лікарів, медичних сестер і младшого медичного персоналу, який працює саме в сімейному напрямку. Тому що з першого липня Національна служба здоров'я, якщо ми не приймемо таке рішення, не буде фінансувати надання саме медичної допомоги сімейною медициною.